Вітаю, шановні колеги! Розпочинаємо наш брифінг про початок створення Дніпропетровського обласного молодіжного центру. І першим я хочу надати слово заступнику директора Департаменту молоді та спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владиславу Яцуку. Будь ласка, розкажіть про створення.
Вітаю, друзі. Ну, незважаючи на військовий стан в нашій країні, молодіжна робота не припиняла свою, свою ходу, вона триває і, на жаль, так сталося, що в нас на сьогодні немає такого ефективного інструменту, як обласний молодіжний центр для роботи з молоддю. Після ряду переговорів все ж таки було прийнято рішення створити або перестворити Дніпропетровський обласний молодіжний центр, який би на сьогодні займався, опікувався молодіжними центрами та просторами в наших територіальних громадах, який би займався молодіжною роботою, який би допомагав молодіжним працівникам і працівницям фактично формувати ту ефективну молодіжну роботу, яка сьогодні вкрай необхідна в наших громадах для нашої молоді. У нас дуже багато молоді В П О, яка також потребує, в, в, потребує уваги. Тому саме оці функції і має виконувати наш обласний молодіжний центр. Ми домовилися з громадською організацією «ДУЇТ», яка готова на сьогодні взяти на себе функції обласного молодіжного центру і допомогти Департаменту молоді і спорту, обласній військовій адміністрації по розвитку молодіжної роботи, розвитку молодіжних центрів в територіальних громадах, по розвитку і створенню молодіжних рад в територіальних громадах. Дякую їм за це.
А правильно я розумію, що цей центр буде при молодіжній раді створений, чи як працює?
А, ні, молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, це окрема структура. Молодіжний центр – це окрема структура. На наш погляд, вони мають співпрацювати дуже тісно і плотно. І, ну, я сподіваюся на те, що базою для діяльності молодіжної ради буде саме обласний молодіжний центр. Ну, тому там це місце, це простір, це можливості, це реалізація тих ідей, тих напрацювань, які буде зібрано саме завдяки молодіжній раді.
А як, які етапи створення і більш детально чим займатимуться? Чи це можна сказати нам наступний спікер?
Да, я думаю, Вадим скаже.
Так? Ага, тож тоді запрошую до слова першого заступника голови правління громадської організації «ДУІТ» Вадима Байдака. Будь ласка.
Та, доброго дня. Я розкажу спочатку, що таке взагалі громадська організація «ДУІТ» і в цілому, що далі буде відбуватися. Громадська організація «ДУІТ» – це неприбуткова, незалежна молодіжна платформа. Нашою метою та як організації є перш за все розвиток потенціалу молоді України. Наша мета як спільноти відповідальних і свідомих громадян – побудова сильної, розвиненої та конкурентоспроможної України. Для цього ми використовуємо такі інструменти, як спільна реалізація розважальних, культурних проєктів, проведення тренінгів і семінарів, організація волонтерських заходів, створення цікавого для молоді освітнього контенту задля розповсюдження та залучення активну, в активну суспільну, політичну і волонтерську діяльність. Тому, маючи досвід, спроможності і мотивовану креативну команду, спільно з Дніпропетровською облдержадміністрацією було вирішено створити на базі нашої організації Дніпропетровський обласний молодіжний центр. Для цього в цілому в нашій ГО є всі технічно-матеріальні спроможності, такі як відкритий молодіжний простір в центрі Дніпра розміром сто дев'яносто квадратних метрів. Також все необхідне для безперебійної та продуктивної роботи. Це інтернет, електроенергія, водопостачання, питна вода, також все необхідне для відпочинку. Це кава, чай, смаколики, зона для відпочинку, зокрема. Робочий простір обладнаний на аварійні випадки генератором, EcoFlow, сонячна панель, а також в будівлі є наявне укриття. Тому задля успішного та якісного запуску молодіжного центру нашою командою було прийнято рішення про формування робочої групи по створенню цього молодіжного центру. Тому ми оголошуємо набір людей до даної робочої групи. Прийом заявок буде тривати з чотирнадцятого квітня по двадцять перше квітня. Вимоги для кандидатів наступні. Це вік має бути більше, ніж чотирнадцять років, а також бажаний досвід волонтерської, громадської діяльності і робота в молодіжних центрах, вона буде великою перевагою при відборі. Заявку на участь в прийнятті в робочій групі ви можете знайти на наших сторінках, в інтернет, Інстаграм-сторінка і телеграм-канал громадської організації «ДУІТ».
А які етапи от надалі буде створення цього центру?
А, так, а, зараз ми приймаємо а, заявки. Після цього буде сформована робоча група, і протягом а, тижня-двох будуть, скажімо так, дуже плотні зустрічі. Ми будемо напрацьовувати а, документальну базу, всі необхідні положення та нормативи а, для того, щоб запустити цей молодіжний центр. Тобто а, ця робоча група буде мати на меті, по факту, запуск цього молодіжного центру.
А саме от ще, можливо, більш детально, чим займатиметься молодіжний центр, можливо, на е, якихось конкретних прикладах, це будуть якісь там, можливо, там семінари, якісь інші заходи.
В цілому, першочергові задачі, які ми як команда бачимо перед молодіжним центром, це згуртованість нашої, нашого регіону, молодіжних центрів, для того, щоб створити мережу контактів між молодіжними центрами, які вже існують, для того, щоб вони могли більш якісно обмінюватися досвідом, а також допомагати один одному. І ще ми маємо на меті саме створення нових молодіжних центрів в громадах, яких їх ще немає. Тобто, по факту, там вісімдесят відсотків цього молодіжного обласного центру це буде така а, адміністративна робота по допомозі зґрунтованості нашої молоді. І там двадцять-тридцять відсотків це буде використовуватися як хаб а, на, наш, на базі нашої громадської організації, де також молодь може реалізовувати свої ініціативи, проєкти, ідеї або просто приходити відпочивати і грати в настольні ігри.
Зрозуміло. Е, дякую. Тоді з задоволенням хочу запросити наступного спікера, заступницю голови правління е, громадської організації «ДОІД» із зовнішніх зв'язків Тетяну Дерябкіну.
Дякую.
Чогось ще, ще цікавенького, пов'язаного з майбутнім центром молодіжним буде.
Так, е, друзі, всім вітання. Мене звати Тетяна Дерябкіна. І е, так як мій колега тільки що проговорив, що ми е, будемо відкривати на базі нашої громадської молодіжної організації обласний молодіжний центр, також ми хочемо анонсувати конкурс логотипів для нашого молодіжного, обласного молодіжного центру. Е, як це буде відбуватися? Тобто з чотирнадцятого квітня по тридцяте квітня ми будемо приймати заявки від потенційних художників, громадських активістів, також від бізнесу, тобто ті, хто хочуть і можуть долучитися до створення логотипу нашого обласного молодіжного центру. Після з першого травня по третє травня оргкомітет буде відбирати найкращі заявки, і з п'ятого по восьме травня буде відкрите голосування за найкращий логотип для нового обласного молодіжного центру Дніпропетровської області.
Є певні критерії, вимоги, які він має бути, цей логотип, обов'язково щось може в ньому повинно бути.
Е, найголовніше – це передати е, розуміння і айдентику саме Дніпропетровській області, саме те, як наша молодь е, бачить е, цей логотип, тобто, щоб він був е, приємним, будемо так говорити, щоб він відтворював саме те бачення нашої дніпропетровської молоді е, у розвитку молодіжної політики. Немає настільки, розумієте, лімітованих критерій, тобто може, це може бути і петриківський розпис, це може бути і графічне зображення також. Найголовніше, щоб він передавав е, саме айдентику е, Дніпропетровського обласного молодіжного центру.
Дякую нашим спікерам. Дізналися ми, що буде в нас такий центр. Чекатимемо з нетерпінням його відкриття. Дякуємо за брифінг.
Дякую.